Це ми закинули на часник. Воно вже клює. Секунд 20. Зараз ми пробуємо таке ж саме на кріль. Зі старту починає клювати. Вже другу рибалку кріль працює ще краще, хоча він мав маленьку рибку відпугувати. Але ловиться не гірше, ніж чесник, а вже другий мені рибалку навіть попадається, що чомусь працює швидше. І на маленького карася. Ну, ладошечного. Зазвичай він мав працювати тільки на крупного карася. Можливо, просто немає. В точці стоїть тільки цей карась. Його навіть не відштовховує, ну клює зразу.
Призівав. Зараз ще спробуємо на кріль і спробуємо на наше флюротісто. Як він зараз буде з нею працювати? Пробуємо коноплю халву. О, бачите? Дуплетик. Багато сьогодні дуплетиків. Так, всім нагадую, що рибу я не забираю. Я ловлю, фотографую. Далі воно все випускається, що ви мені написали маленький, не маленький. Я за 2 роки, ну, карасика то точно не забрав. Ще пару коропів я приносив. Ну, та зазвичай я взагалі рибу не приношу. Клює.